Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні нам з вами випадає шанс відвідати величезний і буйний, дикий і родючий фентезійний континент Ваальбара в одноіменній настільній грі Ваальбара в локалізації видавництва Game сім Days. У цій грі від двох до п'яти гравців будуть досліджувати незвідані землі, збираючи різні картки земель, розігруючи з руки карти своїх персонажів, кожен з яких буде надавати унікальні властивості. За фактом, це така собі гра, де вам потрібно зіграти потрібну карту у потрібний момент, прорахувавши вибір противників, а після забрати собі найвигіднішу карту земель із центру, заробивши найбільше переможних очок. Тож давайте вже подивимось на гру Ваальбара поближче. Поїхали! На початку гри необхідно підготувати нашу колоду земель. Для цього ви повинні прибрати із колоди відповідні карти, які мають цифру, яка не дорівнює кількості гравців у партії. Наприклад, на трьох гравців це карти із чотири плюс. Після цього ви повинні дістати із цієї колоди і викласти у два ряди стільки карт, скільки є гравців за столом. Тобто по три карти у два ряди. Кожен із гравців отримує свою персональну колоду клану. Ця колода складається із дванадцяти персонажів, у кожного із яких є ініціатива, яка дорівнює від одного до дванадцяти, а також є своя унікальна властивість, яка буде спрацьовувати під час гри. На початку партії кожен з гравців повинен перемішати свою колоду і узяти п'ять карт на свою стартову руку, а також кожен з гравців отримує два переможних очка, які необхідно тримати до лілиць. Тож уся гра триває до моменту, поки у кожного із гравців не буде по дев'ять карток земель. Тобто виходить, що це рівно дев'ять раундів, і кожен раунд у грі складається із трьох фаз – відправлення, розв'язання і кінець раунду. Під час фази відправлення кожен із гравців повинен обрати одного зі своїх персонажів на руці і викласти його карту до лілиць перед собою. Це потрібно робити з огляду на його ініціативу, а також властивість, яку ви хочете зіграти під час цього раунду. Після того, як кожен з гравців обрав і виклав картку свого персонажа, усі гравці одночасно відкривають ці карти і розігрують їхні дії по черзі за значенням ініціативи. Той гравець, який розіграв карту з найменшою ініціативою, буде виконувати хід першим у цьому раунді, тобто обирати одну із цих земель в нижньому ряді і викладати її до свого королівства. Проте кожна із цих карт має свою унікальну властивість. Наприклад, зараз, розігруючи цю карту, гравець буде виконувати хід першим, проте інший гравець за вашим вибором має отримати два переможних очка. Тобто гравець повинен віддати із банку два переможних очка будь-якому із цих двох гравців. Наприклад, це буде зелений гравець. І після цього він може обрати одну із цих земель і забрати її собі. Наприклад, це буде карта водойми.
І він викладає її горілиць перед собою. Після цього гравець відразу повинен отримати переможні очки зі своєї землі. І, наприклад, водойма нам диктує, що ми повинні узяти ініціативу нашого персонажа, проте вона не має бути більше, ніж шість, тобто якщо ми розіграли одинадцять, вона все рівно була б шість. І після цього ми повинні її перемножити на кількість наших водойм, що є у нашому королівстві, включно із цією картою. Наразі це одна карта, тобто ми перемножаємо два на один і отримуємо два переможних очка. Після цього хід виконує наступний гравець за ініціативою, активуючи свою карту і обираючи одну зі своїх земель, і після цього третій гравець. Проте, якщо б декілька гравців розіграли б карти з однаковою ініціативою, тоді ми подивилися б наверх ось цієї карти. Тут у нас зазначається порядок активації наших персонажів, тобто тайбрейкер, за нашими символами наших кланів. Тобто спершу буде ходити червоний гравець, потім зелений, синій, помаранчевий та фіолетовий. І на кожній карті, звісно, ці символи мають різний порядок. Коли усі гравці зробили свій хід, активувавши персонажа і обравши собі землю, отримавши переможні очки, тоді гравці відправляють свої розіграні карти до скиду, а після добирають одну карту зі своєї колоди на свою руку і розпочинається новий раунд з того, що ми зміщуємо наші землі з другого ряду вниз і відкриваємо три нові карти. Щодо властивостей наших персонажів, то вони стають більш крутішими, чим вища ініціатива у нашого персонажа, адже чим вона вища, тим пізніше ви будете ходити і обирати собі одну із земель. Наприклад, одиниця дає змогу усім гравцям із картою войовниці в руці отримати одне переможне очко. Тобто, якщо гравці мають цю карту, вони можуть її просто відкрити і показати, і отримати за це одне переможне очко. Мисливець, наприклад, дає змогу отримати три переможних очка, якщо ви будете ходити першим за своїх сусідів. Або провидиця, яка дає змогу отримати два переможних очка за кожну карту сусіда, яка буде мати непарне значення. А ось розігравши тесляра, ви зможете отримати по три переможних очка за кожну землю, яка має символ лісу. Сокольниця дає змогу вкрасти по два переможних очка у кожного із гравців, хто ходив перед вами. А ось повитуха дає змогу повернути персонажа зі свого стосу скиду на свою руку. А ось слідопит працює із картами в наших рядах земель і дає змогу нам замінити одну будь-яку карту із будь-якого ряду на верхню карту із колоди, наприклад, ось таким чином. А ось вершниця дає змогу поміняти місцями карти у двох рядах, наприклад, ось так. Різьбяр із ініціативою десять дає змогу отримати п'ять переможних очок, якщо ви ходите після ваших сусідів. Перший відкривач дає змогу замінити будь-яку свою карту земель на нижню карту із колоди земель.
І найсильніший персонаж, як на мене, за властивістю, це фермер, який дає змогу подвоїти винагороду за землі, які ви зберете собі у цьому раунді. Проте, як ви зрозуміли, кожна із карт земель також має свої унікальні властивості, які так само спрацьовують, як тільки гравець додає цю карту до свого королівства. Що стосується карти лугу, то вона дає змогу отримати по одному переможному очку за кожну карту лугу, що є у вас, а також у кожного із ваших сусідів. Тобто зараз це п'ять переможних очок. Карти лісу дають стільки переможних очок, скільки зазначено на самій карті. Отримуючи селище, ви можете отримати два переможних очка, а також ще по два переможних очка за кожен різний тип земель, що є у вас в королівстві. Тобто зараз це ще вісім переможних очок. Одна карта гори не дає нічого, проте якщо у вас дві карти гір, тоді ви можете отримати десять переможних очок. А якщо ви зможете зібрати чотири карти, тоді ви отримаєте ще двадцять переможних очок. І ще в нас є земля під назвою Поле, яке дає змогу нам отримати по два переможних очка за кожну таку карту у вашому королівстві. Тобто зараз це вісім переможних очок. Таким чином гравці розігрують усі дев'ять раундів, розігруючи свої карти, забираючи карти земель, а після відбувається фінальний підрахунок очок. Під час цього фінального підрахунку гравці рахують свої переможні очки, які вони змогли заробити під час гри, а також ще отримують п'ять переможних очок, якщо в них є п'ять різних типів земель у їхньому королівстві. Проте, якщо цих типів є шість, тоді гравець отримує десять додаткових переможних очок. І звісно, той із гравців, хто має найбільшу суму, і стає переможцем. Гра Ваальбара побудована саме на прорахунку, які із земель вам більш потрібні, а які противникам, і чи встигнете ви забрати необхідну швидше, ніж противник. Адже саме землі стають головним джерелом для заробітку очок, тож кожного ходу вам потрібно аналізувати, на що саме можуть націлюватись противники, і, відштовхувавшись від цього, обирати свою карту персонажу. Адже так, звісно, що обирати першим то завжди є класно, і для цього усього потрібно зіграти карту із найменшою цифрою ініціативи. Проте не забуваємо, що і самі персонажі також мають властивості, адже чим менша цифра, тим слабкіші властивості має карта. Наприклад, дати змогу іншому гравцю отримати два очки або подвоїти очки за свої карти землі у цьому раунді – це дуже різні бонуси. Те ж саме стосується і інших властивостей, наприклад, отримати очки за кожен свій ліс. І тоді вам ще й потрібно підібрати найкращий момент для розіграшу того чи іншого персонажа, щоб отримати максимум за його властивість. Тому саме ось цей аспект підлаштування під ситуацію, прорахунок можливостей противників і ваші майбутні дії стає найголовнішим у грі.
Адже ви завжди бачите, за що ви будете змагатись у наступному раунді, що дозволяє вам спланувати на хід вперед. Саме цим гра мені, в принципі, нагадала Кіндоміно, де ви також маєте змогу планувати на майбутнє і від цього робити свій поточний вибір. А ось в іншому, особливо щодо земель і їхнього нарахування очок, то це більше схоже на гру Majesty, де кожна ваша обрана карта землі дає вам змогу отримати бонуси за вже наявні карти земель. І через те, що землі є відкритою інформацією, то ви завжди знаєте, якою саме стратегією планує рухатись противник. Ваальбара, хоча і є нескладною грою за своїми механіками, проте в цілому дає достатньо варіативності ігроладу. Тим паче, що багато що залежить саме від приходу карт на вашу руку і тих земель, що є на центрі. Тож, в цілому, це та гра, яку вільно можна запропонувати не дуже досвідченим гравцям, які проте полюбляють прорахунок і планування. І на цьому у мене все про гру Ваальбара. Дуже яскраву гру із дуже крутими компонентами, а також артом. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, якщо вже встигли її спробувати. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!